Всім привіт! Хотів би показати, які приїжджають автомобілі з Європи. Бо багато з людей думають, що всі машини приїжджають нові і так далі, щоб люди собі мали розуміння, що їде сюди в Україну, яке воно стає, в якому воно стані. От така машина коштує в цьому в Швеції чотириста євро. Не тисячу, не дві. Як всі думають, що там на помойці їх знаходять, щоб ви розуміли, який стан автомобіля. Ось така от у нас машина з Швеції. Розбите лобове скло. Вся ржава. З цієї сторони аналогічно. Ось такий в нас автомобільчик. Зато двісті, скільки там рідного, двісті тридцять п'ять тисяч рідного пробігу. Всі ж так гоняться, буває, за пробігами меншими, ще там за чимось. один і шість M P I двигун. Ось така машина. Ось така справа. Як справа, так і зліва, як то кажуть. Ваш улюблений один і шість M P I. Всі за-, в інтернеті за нього б'ються. Як машина, пишіть в коментарях. Кажу, куплена за чотириста, дві тисячі чотириста розмитнення, тобто плюс доставка шість тисяч шістсот гола ціна даного автомобіля. Хто скаже дорого, дешево. Ось така от штука.